Всі знають, що їм надо робити. правильно питатися, зайнятися спортом, навчитися там, наприклад, онлайн чи вивчив якусь нову професію? Правда, яку я зрозумів за 33 роки життя, як реально можна змінити життя, не просто сидіти і думати, все достало, пора мінятися і так далі. А що реально може діяти? Тут людина, яка я от відчув, що таке смерть, другий шанс на життя, декілька разів там ставав банкротом, треба було заново відкривати бізнес і так далі. І от Що мені допомагало кожен раз відштовхуватися, не, незважаючи на кількість поразок, коли хочеться вже опустити руки? Як не странно, треба доцікатися моменту, коли ти ударяй, не просто опускаєшся на дно, а іменно ударяєшся. Тобто, якщо ти не міняєш нічого в житті, значить тебе, в принципі. Це все устраює. Незважаючи на цю боль, що тебе знутрі це роз'їдає, оце відчуття деградації життя, багато людей просто не, не торкаються дна. Бо коли ти реально дна торкаєшся, ну коли в тебе є сили, є люди, які торкаються дна і все, бо ж потом на вулиці. Але насправді, от якщо людина сильна сама по собі, коли ти торкаєшся дна, тоді у тебе є сили аторкнуться. Але чого не роблять? розумієш? В принципі, устраює, плюс-мінус. От у нас в контент-хаті перші, хто почали. Причому по 100 тисяч гривень. Це мати е з дітьми, у яких там чоловіки на війні або, на жаль, там загинули на війні, ми всячески їм з намагаємося допомогти в цьому плані. От є люди, у яких все окей, вони просто спробували заробляти онлайн, як це вчаться. І вони там заробляють 20-30 тисяч гривень. Да? Ну, це гарні гроші. Але от ті, у кого реальні проблеми них набагато краще виходить, але тут треба собратися, захотіть вчиться. Вони ж пішли до нас, вони навчилися, вони побачили, як це працює. Вони пробують слідують інструкціям, і віддать їх так прижало в житті, що вони зробили все ідеально. Ну реально люди заробляють зараз більше ніж в Європі. Ну, чистимо на руки, ніж в Європі спеціалісти, да, бази, отака от, от історія.